Добрий день, українці! Приїхали ми в Полтавську область, селище міського типу Шишаки, бивший райцентр. Заходимо на подвір'я. Тут продається півбудинку 49 метрів квадратних. Будинок утеплений, з цегли, покритий шифером, пластикові вікна, желізні двері. Будинок газифікований, централізований водогін, каналізація, септик. Це господаря недобудована баня. Проходимо далі. Це туалет і літній душ. Йдемо далі. Ділянка подвір'я 10 сотих. Ділянка під город 5 сотих. Тут підвал. Подвір'я огорожене все парканом. Селище мальовниче, 1 кілометр до лісу і до річки. Це сарай на схилі, тут треба зробити східці. До центру селища 5 хвилин ходьби. Там магазини, аптеки, лікарня, ліцей, дитячий садок, до Миргорода 40 кілометрів, до Полтави 75. Маршрутки ходять до станції, до автостанції, 3 хвилини ходьби від будинку. Все огорожене дерев'яним парканом. Підходимо до будиночку, заходимо. Тут унітаз. Душевого бокса немає. Але для душа є вихід каналізації. Це кухонька. Пральна машина забирається. Все залишається. Тут потрібен ремонт. Мийка, газова плита залишаються.
Холодильничок. Тут все в плиточки. Це холодильничок. Проходимо далі в кімнати. Хороші арочки, плитка, заведений туди газ. Тут хорошо, виложено плиткою. Арочки, невеличка спальничка, хороші шпалери. Арочка. І ще проходимо в кімнату. Тут теж арка. Тут потрібен ремонт. Ціна домоволодіння цього 8 тисяч доларів. Кого зацікавить, дзвоніть по телефону, який буде в описі під відео та в першому коментарі. І якщо телефону не буде, значить, половина цього будинку продано. Стелі тут із гіпсокартону та пластику. Виходимо. На все добре, дорогі українці. Вдалих вам покупок. До побачення.